Друзі, усім привіт! Місто Львів. Ринок працює, люди щось для себе шукають. Я від себе хочу сказати, що якщо ви шукаєте автомобіль, то потрібно максимально його перевіряти. Як можна перевіряти автомобіль? Є два, дві основні, такі, знаєте, два основних напрямки, на які потрібно притримуватись. Перший напрямок, я думаю, давайте ми так ми з цієї сторони трішки пройдемося. Перший напрямок – це перевірка автомобіля «Історія». Це Car Vertical, який я прикріплю внизу за посиланням, можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Ну і, звичайно, і, звичайно, перевіряємо фізично. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка фізичного автомобіля, тому якщо у вас буде якесь бажання перевірити, цю послугу ми надаємо по всій Україні. Звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо. Ну, ринок як ринок. Там, бачу, трішки автомобілі пороз'їжджалися, можливо, навіть не приїхали. А ми давайте попробуємо з якогось ряду підемо і будемо аналізувати, що продається на ринку. Що перше нам попадається, це бі ем ве. В дві тисячі п'ятому році був створений цей автомобіль. Вартість автомобіля вісім чотириста дев'яносто дев'ять, два і нуль дизель. Телефончик в кадрі, пробіг виглядає дуже, дуже, в принципі, ще непоганий на цей вік автомобіля. Ну, але Car Vertical нам усім в допомогу. Бюджетний автомобіль, до речі, от іноді мене запитують, Романе, що можна придбати до п'яти тисяч. Я ось можу сказати, що оцей варіант досить нормальний. Основне — це фактичний стан автомобіля, щоб був добрий, і буде у вас щастя. дві тисячі восьмий рік, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. один і шість бензин, офіційна, сто сорок вісім тисяч, заявлений пробіг, ну але кажу, всі перевірки через Car Vertical дадуть розуміння, що робиться із пробігом. Стосовно, що не завжди показує пробіг, це все дуже просто. Якщо не показує пробіг, то потрібно розуміти, що власник не відвідав офіційне С Т О. На жаль, такі реалії також є. п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті, два і нуль бензин, автомат, сто сорок чотири тисячі заявлений пробіг. Бачите, гольфи все-таки на ринку вважаються одні із номер один по активності купівлі-продажі. Тобто цей автомобіль, якщо ви для себе вирішите придбати, то продати буде легко. Ну, звичайно, ціна. Десятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто, бі ем ве ікс один, чотири на чотири, два і нуль дизель. Читаємо інформацію і заявлений пробіг від продавця двісті сімдесят чотири тисячі. Телефончик є в кадрі.
Автомобіль на зимових шинах. Можливо, відчинений, але бачу, що та. Але бачу, що та. <laughs> Ну, в салоні все культурно, до речі, якщо чесно. Сидіння живенькі. Тут все акуратненько. Непогано. Добре. Давайте ми ще покажемо цього гольфа. Цікавий автомобіль тим, що це по комплектації я зараз, друзі, покажу. Це серйозним проходом автомобіль, прохідністю. дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот без одного долара. Гольф сім, бензин, один і вісім, чотири на чотири. Апарат реально, реально цікавий. На зимових шинах, бачите, розширені арки. Все непогано. Йдемо ми до гольфа. Фу, перепрошую, гольфа. До Пассата. Passat бі сім, бі сім заявляють продавці, тому що так звикло казати, але насправді це Passat американський, який випускався паралельно бі сім, і тому звикло так його називають. Але це не той, не той автомобіль, що бі сім з Європи, ну і які йшли до нас на офіційний ринок. чотирнадцятий рік, чотирнадцять триста, два і нуль дизель, сто п'ятдесят чотири заявлених, цілком реально, люк бачу присутній, цілком реально автомобіль приїхав в США, був в Д Т П швидше всього, і тому пробіг може бути в такому форматі. Для Америки маленький пробіг – це швидше норма. Volvo ві п'ятдесят, автомобілі, які в свою ціну досить, як на мене, до-, добре виглядають. І, в принципі, що там по двигуну, один і шість дизель, одинадцятий рік, вісім двісті, свіжа механіка, двісті двадцять вісім тисяч, заявлений пробіг. По вигляду, до речі, камера трішки так додає більше синьови, він реально синій, ну але синьови додає більше чомусь. Автомобіль на червоних номерах, тобто пригнаний на фірму. Друзі, пам'ятайте одну річ. Якщо ви бачите автомобіль на червоних номерах, вам потрібно для себе розуміти, що у вас будуть додаткові витрати, це постановка на облік, пенсійний фонд. Ну і, звичайно, потрібно розраховувати, що автомобіль також буде, буде мати, е, ма-, має мати сертифікат. Якщо власник його додає, то добре, якщо ні, то сто доларів також.
Тому це все добре, але ті речі потрібно для себе розуміти. Tiguan п'ятнадцятий рік, вісімнадцять тисяч дев'яносто дев'ять доларів, два і нуль, дизель чотири на чотири. Якщо автомобіль відчинений, а він відчинений, я покажу в салоні. Ну, в салоні наче все культурно, але, друзі, візуальний вигляд, усі автомобілі дуже гарні, красиві на ринку. Приїжджаєш додому, починаєш користуватися, починаєш бачити, що не все так красиво, як ти купляв, особливо іноді ще є в нас розові окуляри при купівлі. Тому треба обов'язково перевіряти максимум фізично і історію. Історія, так як я наголошував, CarVertical нам усім в допомогу. Такий тігуанчик. Поруч Mazda C X п'ять. Гляньте, наскільки агресивні шини. Я думаю, що на цих шинах автомобіль приїхав сюди, тому що це все сезонка. Бачимо безключовий доступ, автомобіль зачинений. Дивіться, яка Йокогама цікава. Бачите, в нас на ринку є два типи, ну, найбільші, які використовуються, це зимові і літні шини. Всесезонні нам не дозволяє сезон, тому що в нас реально сніг. Тому шинами в нас всесезонними, вони в нас не популярні, скажімо так. Але якщо автомобіль приїжджає на всесезонних шинах, а в нас зими, я б-, я бачу дуже часто два тижні, максимум три, то цілком адекватно. Peugeot п'ять тисяч вісім. Гляньте дизайн Peugeot дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль насправді вже досить таки в віці, але дизайн досить цікавий. двадцять шість дев'ятсот дев'яносто, два і нуль, дизель. Сервісна книга обслужена, заявляє продавець. Пробіг, на жаль, немає, але є телефон. Ну, такий сімейний автомобіль в такому дизайні. Дизайн, звичайно, приємний. Не знаю, пишіть в коментарях, друзі. І також обов'язково, друзі, пишіть, хто звідки дивиться відео, буду радий вас чути. Завжди з вами на зв'язку. Пишіть, можливо, вас цікавить якась тема, ми її розкриємо. Прийшли ми до дачі, і тут бачу, люди зайняли місць-, місця, можливо, вже поїхали, а можливо, навіть і не приїхали. тринадцятий-дванадцятий рік стане на реєстрацію, сім тисяч, Dacia Logan один і п'ять, телефончик є. Продавець заявляє, що рідний пробіг.
Давайте ще два слова скажу за пробіг, тому що мене регулярно про це запитують і бачу, наші глядачі не всі знають, що пробіг по блоках це все дуже-дуже відносно. Це така дуже широка тема, чи можна автомобіль перевірити комп'ютером ну, його пробіг, та? Можна, але стоїть питання, чи там вже ці блоки не були втручання, чи вони не були замінені, чи прошивкою не прошили. Розуміємо, та? Тобто пробіг це дуже тонко і потрібно комплексно дивитися автомобіль, тоді ви зрозумієте, яка ситуація. дві тисячі шостий рік, п'ять триста, Kia, бензин, газ, один і один, сто десять тисяч пробігу. Ось такий маленький автомобіль для міста, звичайно, точно добре. Ми йдемо далі. бі ем ве дві тисячі сьомий рік, дев'ять вісімсот, ікс п'ять. Бензин три нуль. Телефончик є, ціна є. Гляньте, які диски в автомобілі. Фари також бачу в накладочках. Ну, щось є в ньому цікаве, до речі. Так, поруч Peugeot. Друзі, Peugeot три тисячі восьмий. Це кросовер від фр-, французького виробника. дві тисячі тринадцятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість дизель, двісті двадцять вісім тисяч, заявлений пробіг, друзі, телефончик є, один і шість. Продавець в автомобілі. Продає автомобіль. Бачимо на зимових шинах. Бачите, чим добре, от часто мене запитують, Романе, хочу купити автомобіль у власника, тому що в перекупів автомобіль буде поганий. Ви знаєте, все відносно. Насправді, у нас були випадки, коли ми по ринку Луцьку їздили, перевіряли автомобілі, підшукували, допомагали, а потім до мене подзвонила людина і каже: Роман, бачу, ви в Луцьку, якщо можна, подивіться мені ще один автомобіль, там приватник продає, але треба буде за певною адресою приїхати. Приїжджаємо. Гольф Плюс, до речі, цей автомобіль є в нас на каналі. Автомобіль власник користується там щось в районі, здається, чи три роки, чи щось таке. Ну, тобто декілька років він вже користується. Автомобіль в такому стані, що ну, на ринку треба такий ще пошукати. Тобто, оце, знаєте, наше відчуття, що продає перший власник, це добре. Ну, це дуже воно, це відчуття не є, не є, ну, не співпадає з ре-, з реальністю, на жаль. Тому треба розуміти, що ситуація перевірки автомобілів потрібно дивитися не хто що продає, де, звідки, звідки приїхала, а дивитися авто, фактичний стан автомобіля.
тринадцятий рік, дев'ять триста. Grand Scenic. Семимісний, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Телефончик є. Вітаюся з продавцем. Друзі, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Я думаю, ще покажу ось цих два автомобілі і будемо завершувати. Я думаю, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то вам вдалих пошуків. Автомобілі, в принципі, продаються. Єдине, що потрібно робити, це правильно підійти до цього питання. Це правильно підібрати автомобіль, правильно його перевірити, зробити перевірок декілька. Бачите, з практики ми бачимо, що перевірок забагато не буває. Ford Escape на зимових шинах. Це добре. дві тисячі п'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч доларів, один і шість бензин, комплектація Titanium. Ну, бачимо, що там шкіряні сидіння. І має бути все серйозно. Автоматична коробка передач. Ну, автомобіль приїхав із США і, звичайно, що там в основному автоматична коробка. Якщо ви шукаєте європейський, з Європи автомобіль, то вам більше світить, давайте трішки віддалю, то вам, друзі, більше світить автомобіль. Ну, в придбанні це буде механіка коробка. Звичайно, все залежить від моделі автомобіля, але так десь воно виглядає. Тут бачимо в ряді все пустенько. Ми переходимо, давайте, на наступний ряд, друзі, і будемо завершувати наше відео. Хочу всім подякувати, друзі, хто підтримує канал. Пишемо в коментарях, звідки ви дивитеся. Радий буду вас усіх чути. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, але не забуваємо ще підписатися, поставити палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава З С У!